Кремль нарешті почав захлинатися у війні в Україні. Втрати армії Р Ф вперше з початку повномасштабного вторгнення перевищили кількість охочих підписати контракти з Міноборони. Темпи набору контрактників у рази поступаються кількості загиблих на фронті. В Українському центрі протидії дезінформації запевняють, ситуація за поребриком для Путіна складається вкрай негативно.
У другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракт із Міноборони Р Ф підписали лише тридцять сім і дев'ять тисячі осіб. Це мінімум за останні два роки і у два з половиною рази менше, ніж за аналогічний період минулого року. Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації.
Також у Р Ф вже не вистачає контрактників, щоб хоч би покрити втрати на фронті. В Українському центрі протидії дезінформації наголошують, що в останні місяці показник смертності та поранень в армії Р Ф в середньому становить понад тисячу осіб щодня. При цьому, за даними Генштабу, втрати Р Ф у цій війні досягли вже понад мільйона ста тисяч бійців.
Контрактників уже не завжди вистачає на покриття щотижневих безповоротних втрат армії Р Ф. Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації.
Схоже, дурнів іти до путінської армії дедалі менше. Навіть найзатятіші зет-патріоти чудово розуміють, що дорога ця лише в один кінець. У більшості російських міст цвинтарі переповнені свіжими могилами окупантів, що згинули в Україні. Вантаж двісті нікуди закопувати. Місць під труни, що повернулися з фронту, катастрофічно не вистачає.
Вот видите, ворота кладбища. Ребят так продолжают же хоронить за воротами кладбища. Здесь начали какую-то опиловку проводить. Ну и как все здесь было, так и есть. Также продолжают хоронить вот в этом болоте насыпной грунт, а внизу там грунтовые воды.
Після побаченого підписувати контракт з Міноборони Р Ф не хоче ніхто. Навіть величезні за мірками російської глибинки мільйони рублів за вступ до лав армії окупанта вже не діють. На четвертому році війни ніхто вже не біжить оббивати пороги російських військкоматів. У результаті замість найкращих із найкращих у російську армію беруть найкращих із найгірших.
Военкоматы должны выполнять план, поэтому если они каких-то документов медицинских не видят, либо не хотят mm-hmm. видеть, они несколько
Признают всех годными.
Да, завышают категорию годности.
Щоб закрити нестачу гарматного м'яса на передовій, на фронт пачками відправляють російських наркоманів, інфікованих ВІЛ, туберкульозників і маргіналів усіх мастей. На них у Росії деякі громадяни сколотили цілі бізнеси.
сорок тысяч рублей за вербовку на войну начали выплачивать в Иркутской области, сообщает издание «Люди Байкала». Как сказали в администрации Усолья Сибирского, местная жительница, деньги можно получить, если вы убедили гражданина, у которого есть сомнения, если поможете ему определиться. Приходить с добровольцем в военкомат при этом не обязательно, уточнил сотрудник местной администрации. Достаточно, чтобы при подписании контракта будущий военный написал два заявления и указал, кто его убедил прийти. В течение семи дней на его счет поступит эта социальная выплата как волонтеру.
Однак, скаржаться російські зазивали, підписати контракт умовляннями у військкомати мало кого затягнеш. Тим більше, коли на вході вас зустрічають десятки і сотні вже покалічених солдатів, які вимолюють від держави обіцяну Путіним допомогу при пораненні.
То, что по телевизору говорят, что помогают раненым, помогают во всем, но этого никто не делает, и просто а, с одного коридора стучишься в другие двери, и все это бесполезно.
Все це остаточно відбиває бажання росіян йти на фронт. У результаті військкоматам доводиться застосовувати проти потенційних новобранців силу, залякування та погрози.
Очень часто, к сожалению, у нас используется силовой ресурс при призыве призывников, извините за тавтологию.
Але навіть під страхом в'язниці чи тортур, а це в російських військкоматах з недавніх пір практика поширена, зламати та змусити підписати контракт з армією вдається дедалі менше людей. Ще трохи і путінська армія просто захлинеться, кажуть аналітики. З кожним днем Кремлю все складніше поповнювати втрати на фронті, внаслідок чого на деяких напрямках ворог практично оголив фланги. Саме цим найближчим часом і може скористатися Зе Ес У, запевняють експерти. Тим часом військові вже проанонсували великий контрнаступ Збройних сил України.
Попри все, доброго ранку, дорогі українці та українки. Ефір загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» продовжує команда телеканалу «Ми Україна» у розмовній студії нашого телеканалу до дванадцятої нуль нуль. Сьогодні для вас буду працювати я, Богдан Машай. Впродовж найближчих сорока двох хвилин поговоримо детально про ситуацію на фронті, також торкнемося певних питань з міжнародної політики, і у нашій студії буде гостя з унікальним досвідом російсько-української війни. Отже, поїхали. сто сорок три бойові зіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби, повідомив Генштаб. На Покровському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят штурмів російських загарбників. Бої тривали біля Шахового, Удачного та Лисівки. На Костянтинівському наші захисники зупинили дев'ятнадцять наступальних дій окупантів біля Русиного Яру та Софіївки. На Олександрівському російські підрозділи атакували вісімнадцять разів. Українські військовики відбивали штурми поблизу Олексіївки та Привільного. На Лиманському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень. До нашого ефіру долучається Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Дмитре, добрий ранок.
Доброго ранку.
З вами хотіли детально поговорити про ситуацію, зокрема, довкола Костянтинівки, міст, місто, яке росіяни намагаються оточити з різних боків уже впродовж достатньо тривалого часу. Місто, яке, на жаль, зазнало достатньо масштабних руйнувань за час повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте нинішній стан інфраструктури, яка залишається в самій Костянтинівці і довкола міста, ну і як з логістикою у цьому районі?
Ну, в цілому противник активно застосовував тактичну авіацію для того, щоб зруйнувати це місто. Був період часу, коли утворився так званий Добропільський виступ, і противник десь з місяць часу свої зусилля спрямував для того, щоб застосовувати саме тактичну авіацію і закидати кабами ту територію. Однак після того, як Збройним силам вдалося ліквідувати цей виступ разом з окупантами, противник знову свої зусилля зосередив на те, щоб використовувати каби саме по місту Костянтинівка. Що стосується нашої зони відповідальності, то це населений пункт Ступочки, то він вже давно вщент зруйнований, противник вже давно його використовував будь-які можливості для того, щоб руйнувати його, це і каби, і артилерію, але тим не менше на сьогоднішній день цей населений пункт під нашим контролем. Ми активно знищуємо противника і не даємо йому саме з нашого напрямку рухатись в напрямку населеного пункту Костянтинівка. Хоча, хоча б наступні зусилля, ймовірно, противник буде саме в напрямку Костянтинівки на нашому, на нашому напрямку застосовувати найбільш свої потужні резерви, враховуючи те, що він провів ротаційні заходи і буде використовувати, скоріш за все, і техніку. В цілому, якщо брати за минулий місяць, то кількість авіаційних ударів в нашій зоні відповідальності не змінився. Десь середня статистична цифра – це п'ять авіаційних ударів противник наносить по нашій зоні відповідальності. А основні зусилля все ж таки, якщо дивитися на карту повітряних цілей, і де противник застосовує свої основні зусилля, то це більш виглядає, що він спрямовує їх саме на Покровський напрямок. Тому у нас не так активно противник застосовує цю складову, однак підтримує сталу таку цифру щодо застосування саме кабів.
Нещодавно бачив в інтернеті відео, яке мене особисто вразило. Як стверджувалося людьми, які його поширювали, на ньому було зафільмована кількість безпілотників у небі поблизу Покровська. І те, що було на цьому відео, дійсно вражає. Дуже багато дронів у небі, що, вочевидь, суттєво ускладнює будь-яке перебування у зоні бойових дій, оскільки є постійний ризик бути виявленим і ураженим як і у особового складу, так і у техніки, яка використовується для оборонних і наступальних дій. У зв'язку з цим хочу у вас поцікавитись, як з використанням безпілотної авіації довкола Костянтинівки на сьогодні, ну і, вочевидь, що разом з розвитком безпілотних технологій також ростуть і способи точніше, змінюються способи і методи маскування і уникнення виявлення цими безпілотниками. Які з цих способів сьогодні найбільш активно використовують росіяни?
Ну, в цілому, враховуючи, що вони використовують велику кількість розвідувальних дронів, якщо, наприклад, ми за добу там знищили десять, то наступної доби вони ці втрати відновлюють, і знову в небі ми бачимо ту ж саму кількість. Десь орієнтовно по нашій всій зоні відповідальності противник використовує від п'ятнадцяти і більше розвідувальних дронів, в залежності від погодних умов, які існують. Отже, і знищуємо ми їх теж чимало, наносячи суттєві втрати матеріальні противнику під час використання таких дронів, однак він продовжує їх використовувати, незважаючи на ті заходи, які ми відпрацьовуємо. До речі, хочу сказати, що минулої доби підрозділи п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади збили нехарактерний для нашої зони відповідальності розвідувальний дрон, який вони називають «Князь Вєщий, Князь Вєщий Олег». Таку назву має цей дрон. Скоріше всього, противник його використовує, в тому числі, якщо має якісь нові ресурси, і використовує їх для розвідувальної діяльності, в плані того, що такі дрони противник теж намагається тестувати для того, щоб знаходити якісь, якусь протидію, в тому числі тим заходам, які здійснюємо ми. Якщо брати зосередженість дронів, то найбільше вона на сьогоднішній день на Костянтинівському напрямку і на Слов'янському напрямку. Не так активно противник проводить розвідувальну діяльність над Часовим Яром, там над тою ж Дружківкою і таке інше, тому що в тому числі ми знищуємо на цьому напрямку велику кількість дронів і, скоріш за все, там, де ведеться розвідувальна діяльність, туди противник і спрямовує ту ж тактичну авіацію, чи то артилерію, чи то сили і засоби, які повинні будуть діяти в рамках наступальних дій на тому чи іншому відтинку фронту.
Дмитре, ситуацію в Костянтинівці, зокрема, було б неправильно розглядати у відриви від інших великих населених пунктів агломерації півночі Донецької області, зокрема ситуацію у Слов'янську, про яку ви згадали. Що відбувається там, за вашими спостереженнями, на Слов'янському напрямку? Які задуми намагаються реалізувати росіяни, якою мірою їм це вдається або не вдається?
Якщо брати Слов'янський напрямок, то там противник по цьому населеному пункту активно використовує і гербери, і шахеди, і молнії. Тобто, якщо порівнювати там, наприклад, з найближчими населеними пунктами Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, то більшість авіаційної складової противник використовує саме в напрямку населеного пункту Слов'янськ. І тридцять першого числа наші захисники е, знищили п'ять шахедів в небі, використовуючи ті сили і засоби, які є, і не дали можливість противнику спрямувати їх, в тому числі на цей населений пункт. Якщо брати основну картину подій, яка відбувається саме штурмові дії, то противник На сьогоднішній день накопичується в Серебрянському лісництві, в лісах поблизу населеного пункту Ямпіль, і потім вже намагається, намагається проводити штурмові дії. В тому числі намагається використовувати і мототехніку, адже це логічно для того, щоб швидко переміщуватись, забезпечувати логістику. Важка техніка, там танки, Б М П на цьому напрямку не характерні, але якщо брати Слов'янський напрямок в розрізі е, наступальних дій на місто Сіверськ, то там противник використовує броньовану техніку і має ресурс. Туди нещодавно прибуло поповнення і, скоріше всього, противник ще буде проводити мінімум один великий штурм з застосуванням техніки для того, щоб закріпитись на околицях міста Сіверськ. Це його головна задача на період осінь-зима.
Дмитро, дякую вам за інформацію. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, про ситуацію на Донеччині говорили з ним і розповів він, що росіяни, зокрема, продовжують активно використовувати керовані авіаційні бомби, страшну насправді зброю для того, аби знищувати інфраструктуру у Костянтинівці та довкола неї.
Дякую.